Вітаю в архіві. Тут я тримаю створені або почуті історії. Сьогоднішня історія про авантюристів, які вільно розгулюють і шукають собі заробітку. Що ж їх чекає? Вони, хоча і з деякими проблемами, але прибудуть до міста, яке ненадовго стане для них домом. Тут їх чекає багато знайомств і незвичних замовлень. Пропоную взяти чаю або кави, чогось, можливо, до них, і зануритись у фентезійний світ острова Лорен. Так вони сиділи і думали, як же їм бути. Артезія глянула на Валсіна, що відпочивав теж недалеко від них, і той кивнув. Коли Кайра заспокоїлась, ельфійка сказала: «Все добре, ми будемо не проти, якщо ти підеш із нами». «Дуже дякую», – мовила дівчинка, витираючи очі. «А зараз біжи спати. Завтра, як прокинемося, зберемось в дорогу». «Добре». Вона встала і полізла в свій будиночок на дереві. «А тобі не шкода буде це все лишати?» – запитала Артезія. «Ні, заради таких змін не шкода», – відповіла дівчинка з усмішкою уже з дерева. Ті двоє заснули, а ельфи лишилися медитувати біля вогнища. На ранок усі закінчили рутину, зібралися і виїхали далі до міста, що вверх по річці. По дорозі їм зустрілися декілька людей, які сказали, що міст через річку заблокований. Через нього нікого не пускають і кажуть, що там небезпечно. Артезія спробувала дізнатися, як ще можна перебратися на інший берег, на що їй відповіли, що можна відпливти на поромі, який зробили недалеко, і він пливе до самого міста. Проте там велика черга. Також можна перебратися і вбрід річки, але там небезпечно, як кажуть.
Авантюристи вирішили, що поки підуть до того парома, але будуть шукати мілину, яка буде в пріоритеті. Так вони пройшли ще з годину і наткнулися на місце, де, схоже, можна було перейти на той берег. Валет сходив, перевірив і, повернувшись, підтвердив, що тут можна спробувати перетнути воду. Річка якраз була трохи кам'яниста, тож віз повинен був добре пройти. Група його розгрузила, Валсін заклинанням зробив віз в два рази легше, а Артезія взяла коня і пішла із ним вбрід. Спіріт почав був упиратися, але ельфійка активувала заклинання «Розмова з тваринами» і пообіцяла відро відбірної моркви, якщо кінь її послухається. Довго його вмовляти не прийшлося, і він дременув на ту сторону, аж віз затріщав. Там же усе загрузили назад і вирушили далі. Шлях вів через ліс, який був увесь в гарних деревах із широкою кроною і великими листями. Сама дорога йшла під кронами, які іноді просвічували сонцем, і промені добре виділялися, що виглядало чарівно. Ліс співав і пахнув. Проте, чим далі вони заходили, тим менше було чутно птахів і інших тварин. «Дивно, щось тут не так», – сказала Артезія. «Чого?» – здивувався Валет. «Звичайний ліс?» «Ні, прислухайся». Вона зупинила коня. «Ну, тиша, спокій, що не так?» «В лісі не може бути тихо», – сказала вже Кайра, яка теж щось почала підозрювати. «Те, нарозповідаєте ото». Валет махнув рукою. «Вал, поїхали!» І група рушила далі. Ще через деякий час між деревами і кущами та на землі почали просліджуватись білі нитки. «Зараза, я зрозуміла, чого сюди не пускають нікого», – сказала ельфійка, дістаючи лук. «Вал, підгони Спіріта, або ж ми тут залишимось на трапезу павукам». «Павукам?» – перепитав мечник. «Ага, великі, розміром із добрячу собаку чи вовка. Вони риють нори в землі і полюють зграями. Ми вже ходимо по їх території, і вони знають про це». Вона вказала на павутину, що іноді проходить по землі і по якій іде віз. «Вони чекають, поки ми зайдемо в пастку, щоб напасти. Тому не можна зупинятися». «Але те, що я бачу, не дозволить нам так просто пройти», – сказав Валсін і показав вперед, де була буквально стіна із павутини, яка була сплетена впоперек дороги і перекривала її. Нам треба зупинитися, щоб це розчистити. Звідусіль уже почали доноситися звуки хижаків, яких збиралося все більше. «Вал, спали ту стіну і зроби нам прохід», – мовила Артезія, натягуючи лука. «А ми поки захистимо тебе».
Маг послухав її і, запустивши перший вогняний снаряд в стіну, яка не дуже то й хотіла горіти, мовив: «Ах, це буде довго». «Роби все, що можеш. Нам треба швидше звідси їхати», відповіла лучниця, почавши стрільбу по павукам, що стали наближатися. Кайра її підтримувала, а Валет, сховавшись в тінях напередодні, уже підходив до одного із восьмилапих, щоб завдати фатального удару. Маг почав сильніше насідати на перешкоду, і тут хижаки зрозуміли, що час діяти. Один із них на великій швидкості направився до коня, який почав панікувати, проте отримав декілька стріл від лучників. Валет проткнув череп іншого, заставши його зненацька своїми мечами, і знову зник в тінях. Ще декілька монстрів звалилися під влучними пострілами Артезії. Кайра теж змогла поцілити одного, попри те, що не була настільки хорошою лучницею, як ельфійка. Ті ж монстри, що були подалі від воза, один за одним потрапляли під смертельні і точні удари мечника, який рухався як привид, ховаючись від їх зору. Його танець можна було і не помітити, якщо не мати гострого ока. Валсін же використовував усі свої сили, щоб знищити стіну із павутини. «Вал, скоріше! У мене закінчуються стріли!» – крикнула Артезія через майже хвилину боротьби, цілячи ще по одному павуку, який наблизився дуже близько, підібравшись по деревам. «Розумію, роблю все, що в моїх силах», – мовив маг, кидаючи один за одним вогняні снаряди в стіну і іноді по ворогам, що підбиралися дуже близько. Ще декілька стріл із градом шипів добралися до своєї цілі, вбивши декілька павуків за постріл. Але ельфійка все ж змінила лук на меч і зіскочила вниз. Ще один членистоногий упав від рук Вальта, перш ніж він теж приєднався до Артезії. Кайра також витягнула свого кинджала. Вони стали навкруг воза і почали чекати нових атак. «Майже!» – мовив Валсін, кидаючи ще один вогняний снаряд в паутину, яка вже мала добротну дірку. Нові павуки кинулися до воза і на Спіріта. Бійці їх відбили, хоча були трохи виснажені. Тут уже монстри зупинилися. Навколо лежали як мінімум два десятка трупів, а група не втратила ще жодного бійця. Восьмилапі почали невдоволено шипіти і відповзати назад в хащу. «Ха, здається, ми це пережили», – сказав Валет, витираючи піт з лобу. «Не говори», – підтвердила Артезія, яка почала акуратно ходити і збирати стріли із найближчих трупів. «До речі, дорога вільна», – радо сказав Вал і вказав на догораючу паутину. Поки Валет зрізав трофейні голови, Артезія заспокоїла Спіріта і усі, всівшись на воза, рушили далі по дорозі, підганяючи коня. Геть від цього місця. Хоча вони і чули ще доволі довго звуки павуків, проте не потрапили під інший їх напад.
Хм, схоже, ми їх добре налякали, усміхнулася Артезія, коли побачила чергового монстра, що обережно слідкував за ними з-за дерев. Та я й сам, знаєш, ледь не відкинув копита, коли побачив стільки їх, сказав Валет. Пощастило тільки, що вони не дуже уважні, бо я б таки лишився в тому лісі. Та ти їх добротно так знищував, мовив Валсін. Все-таки, якби не ти, то ми б не витримали, думаю. Так, ти їх добре чистив, підтвердила ельфійка. І ти, Кайро, молодець, таки вмієш стріляти. Дякую, відповіла дівчинка. Пропоную їхати до тих пір, поки кінь не змориться, запропонував Валет. Я, звісно, розумію, що вони нас бояться, проте, знаєте, не хочеться ночувати в цьому лісі. Раптом тут ще якась срань буде. Розумію, підтвердив Валсін, так і зробимо. Так вони проїхали аж до вечора, виїхавши із того лісу. Хоча місто виднілося уже на горизонті, але усім треба був відпочинок, тому зупинилися на ночівлю. Вирішили стояти на сторожі, поки сплять. Тому Валсін і Артезія медитували в різний час, змінюючи один одного. Ніч перейшла тихо, під звуки вогнища і степових цвіркунів та цикад. Зранку перекусили і відправилися далі на Сільвервуд, до якого добралися через пару годин. Сільвервуд – доволі велике торгівельне місто, що знаходиться на березі великого озера Анор. Високі стіни міста, із яких випирали напівкруглі башти, піднімалися на 10 метрів і закінчувалися зубчиками. Ворота люб'язно зустрічали усіх подорожніх. Всередині переважали будиночки в стилі фахверк, основою яких був дерев'яний каркас, який був заповнений каменем чи глиною і пофарбований контрастними кольорами, щоб каркас виділявся у красивий орнамент. Всюди ходили багато різних рас, які переважно проживають на цьому острові, типу гномів, ельфів, дворфів. Але переважали люди. Багато лавок на головній вулиці було відкрито і обслуговувало покупців. Місто пахло торгівлею. З одного боку доносився запах випічки, з іншого – спецій, з третього – фруктів, риби, працівників порту. Група дізналася, де можна знайти невеличку таверну із вільними кімнатами, і побрела вглиб міста. Їхнім домом тут стала таверна «Сім котів», що була в тому ж стилі, що й інші будівлі. Із білих стін цього двохповерхового дому виділялися темно-коричневі дерев'яні балки, які пронизували їх повністю. У вікнах першого поверху було видно, що всередині доволі людно. Самі ж вікна мали невеликі горщечки з різними квітами, що були причеплені до вікон чи підвіконня зовні. Варто відмітити, що поки група йшла сюди, то бачила, як різні райони міста були пофарбовані в різні кольори, що дозволяло не засумувати під час подорожі і простіше орієнтуватися. Цей же райончик був білим.
Вони зайшли всередину, де пахло деревом і елем. Увесь інтер'єр виглядав так же цікаво, як і екстер'єр. Всередині було багато балок, які підтримували стелю і випирали зі стін. Дерев'яні, круглі та овальні столи стояли по всьому залу для відвідувачів. Зверху, доповнюючи картину, висіло декілька невеликих люстр. В дальній стіні знаходився кам'яний камін, який зараз не горів. Біля нього була невеличка сцена, яка виділялася підвищеною підлогою. Недалеко від вхідних дверей знаходилася барна стійка зі стелажами, з випивкою і віконечком на кухню. Біля неї зараз стояв високий чоловік, років 50, із коротким волоссям, вибритим по бокам, яке де-не-де сивіло. Також на його спокійному лиці красувалася доволі пишна борода та трохи закручені доверху вуси. Він був у рубашці із закатаними рукавами. Почувши, як відкрилися двері, розвернувся до групи і люб'язно сказав: «Вітаю в таверні «Сім котів. Вам чогось налити чи дати перекусити?» «Добрий день», – відразу відповів Валет. «Нам сказали, що тут можна зняти кімнати на ночівлю. Ми б хотіли зробити це, бо трохи стомилися з дороги». «Так, кімнати є», – відповів мужичок. «Вам скільки?» «Двох вистачить», – продовжив мечник. «І підскажіть ще, а де ми можемо продати трофеї монстрів? Бо поки добиралися до вашого міста, наткнулися на ліс із павуками, яких наша славна Артезія побила і налякала», і він вказав на лучницю. А ви раптом не через зачинений міст прийшли?» «Так, а з ним щось не так?» «Я чув слухи, що там недалеко павуки оселилися, які живуть в довгому лісі». «Справді?» – задумався Валет. «То ми їх і знайшли? А чого ж їх не знищить?» «Бо вони рухаються по лісу і підчищають його від хворих і мертвих тварин. Загалом працюють як санітари. Наші лицарі контролюють їх численність, проте не хочуть знищувати повністю, щоб не порушувати екосистему. «І часто вони в цьому районі?» – спитала уже Артезія. «Зазвичай раз в декілька років». «Ха, ну, ми скоротили їх кількість», – гордо сказав Валет, «і полегшили роботу для ваших лицарів. Надіюсь, десь можна взяти за то плату». «Якщо так хочете нагороду, то сходіть до гільдії авантюристів «Срібний кіготь». Вони можуть вам щось дати. А за кімнати?
Одне золото на кімнату. І це включає їжу. А може якусь знижку, чи що за допомогу вашому місту? Запитав мечник. Ні, вибачай. Місту то ви, може, і допомогли, за що я дуже вдячний. Але мені від того не холодно, ні спекотно. Ось якщо для таверни ви щось би зробили, я б подумав. Валет потер підборіддя, оглядів залу і сказав: Хм, тоді згода. Скоро буде вам послуга. Так що приготуйте всю випивку, що маєте. І, до речі, як вас звати? Я Валет, це Артезія, Валсін Ац і Кайро. І він вказав на всіх по черзі. Тифлінг була зараз в капюшоні і плащі, так що її розгледіти було важко. Але всі привітались. Я хазяїн цієї таверни, Ольгерт. Будемо знайомі. Він потиснув усім руки своєю широкою долонею і тоді звернувся до Вальта. Мене зацікавила твоя пропозиція. Чекаю з нетерпінням. А поки... Він потягнувся до стіни ззаду, на якій висіли ключі, і зняв двоє з них. З вас 2 золотих за сьогодні. Монети були обмінені на ключі, і група пішла оглянути кімнати. Це були простенькі, невеликі одномісні почивальні, щоб провести ніч. Усі поскидали там необхідні речі і спустилися вниз, де поїли і вирішили розійтися по своїм справам. Артезія із Валом до магічної академії та срібного кігтя, а Валет сказав, що йому треба дещо дізнатися своє, і втік в незрозумілому напрямку. Першою точкою була гільдія, так як вона знаходилася ближче до таверни. Пройшовши близько половини години, вони дійшли до будівлі, схожу на таверну. В її залі також були столи, проте за ними сиділи різні сміливці зі зброєю. А крім барної стійки, тут ще була стійка, де, схоже, роздавали замовлення. Біля неї ж була велика дошка із оголошенням на полювання, вбивство, зачистку і так далі. Підійшовши до тієї стійки, вони побачили доволі молодого, гарно одягненого ельфа в темно-синьому сюртуку поверх сорочки і довгим темним волоссям. Він на них люб'язно подивився і мовив, піднявши і трохи розвівши руки, ніби хотів їх обійняти. Вітаю, вітаю! Бачу нові лиця. Ви хочете спробувати якесь завдання? А, не зовсім, сказала ельфійка і дістала із сумки, яку забрала у Вальта перед цим, одну із голів паука. Можна за це отримати нагороду? Ельф подивився і відповів. Звичайно. Бачу, в ліс ходили, так?
Знаю, що це за монстр і звідки він, тому радо вам видам нагороду. І він потягнувся вираховувати монети для плати. Зачекайте, у мене ще такі є, сказала дівчина, побачивши те, і почала діставати інші голови, що зацікавило оточуючих авантюристів. Ельфійка виклала 21 голову і склала їх в купку. Непогано, мовив хлопець із усмішкою, забравши їх. А ви щось умієте. Не хочете оформити у нас членство? Поки ні, дякую, відповіла ельфійка, взявши гроші. Ну що ж, якщо треба буде робота чи гроші, заходьте, мовив ельф вслід Артезії, яка уже йшла геть. Скільки ж тут народу, аж незручно, мовила тихо вона. Розумію, усміхнувся Валсін. Трохи розгрузившись, вони сходили і в академію магів. Тепер уже Артезія чекала на дворі, поки Валсін бродив, щоб знайти бажаючих на розвідку храму. Сама академія – це комплекс будівель, які сильно відрізнялися від інших. Вона була збудована із каменю, скла і часом з металу, і мала незвичні форми споруд, як от купольні чи сферичні скляні з металом, або ж високі кам'яні башти. Цей комплекс нагадував район зовсім іншого міста, який сюди телепортували чи вставили замість звичайного району. Увесь він був просякнутий магією. У Вала вийшло знайти декілька бажаючих вчених, які наступного ж дня обіцяли туди вирушити. Закінчивши справи, вони повернулися до таверни, прогулюючись містом і вивчаючи його. Здавалося, воно готувалося до свята. В таверні розповіли Вальту, що бачили і робили, а той взамін сказав, що зв'язався тут із інформатором і попросив знайти деяку інформацію про це місто і про той храм правосуддя, де вони були. Також зустрів дивного хлопця із раси мінливих і поговорив з ним. Дав свою локацію на випадок чого. Вони замовили їжі, випивки і добряче відмітили свій вдалий приїзд до міста живими і здоровими. Вечір в таверні видався жвавий, музиканти грали на сцені, люди проводили весело час, а Артезія, випивши, травила історії про свої правдиві і вигадані подвиги, які Валет із радістю підтверджував. Їх зібрались послухати доволі багато народу, навіть музиканти згодом приєдналися до лав слухачів, тихо граючи для атмосферності. Так і було до глибокої ночі, поки під розказні ельфійки не заснув останній активний відвідувач. Я закінчив. А тепер бонус. Що тут можна спробувати перейти перетнути воду. Перейти і перетнути, і перепливти, і вообще. <coughs> А. Те, не розповідаєте ото. Валет махнув на... Кайра також Схоже, ми їх добре налякали, усміхнулася Артезія, коли побачила червого, ага. Хоча місто виднілося уже на горизонті, але усім треба був відпочинок. Високі стіни міста, із яких випирали напівкруглі башти, піднімалися на 10 метрів і закінчувалися жубчиками. Жу-жу-жу-жу. Так вони сидять.